Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder і це проходження карти Jab We Met. Е, ідемо зразу сюди, направо і беремо білет. Взяли і погнали. Е, в загальному, поки йду, розкажу про карту. Карта в основному паркур, е, дуже швидко її можна пройти, проте непогано фармить єпешку, тому однозначно беремо в пул карт і, в принципі, зараз я вам покажу, як її пройти. Е, перше завдання — це взяти такі розочки. Е, Ідете сюди, лавка піднімається, опускається, як ви тільки що бачили, і стараємося акуратно пригати. У нас тут камера просто не дуже зручно, я от не люблю такі моменти. А, все, тут взяли дві розочки, пригаємо сюди, перепригуємо ці лавки. А, і зараз паркуємо по коробках. Раз, раз, пішло. Не пішло. Так, дайте. Зараз, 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 зараз. Давайте з якоїсь лавки просто допригнемо. Так, є, є, є. Все, взяли ще одну, а тепер пригаємо сюди і дивіться, щоб тут менше паркурити, зразу допригаємо сюди і беремо четверту розочку. А, так, тут, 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 тут що ми робимо? Тут ми пригаємо сюди, сюди, сюди. І зараз там під'їде лавка, давайте зразу на неї. А, ну, в принципі, тут без різниці можна і звідси пригнути. І зараз беремо ту останню. Все, тепер сюди. Взяли останню, підходимо до двері. До дверок нас спускає наступний level. В принципі, level тут простий. Біжимо сюди. Зараз, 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 зараз. Як бачите, оп-оп-оп. Ладно, нас мало підпустити, ну неважливо. Проповзаємо тоді так, беремо ще одну. Тут ніби ще все ще рози. А, так, друга, третя, третя, будь ласка. Вас чуть-чуть знімає Х П, але, як бачите, не сильно. Тут чекайте, поки вогонь пройде, і фастом берете розу, щоб вас ще цей блок не збив. Раз. Як бачите, пройшов вогонь, взяли. А, тут ще почекаємо, бо ми зараз запригнемо і нас трошки спалить. Так, а, є. Дякую дуже. Забагала у нас карта. Так, все, я повернувся. А тут дивіться, візьміть ще ключик, не забудьте. Оцей ключик, бо без нього вас не пустить на наступний level. Зараз пройде вогонь. Все, беремо, взяли ключик і пішли на наступний level. Є level третій. А, так, тут що? Тут що? Коробка має опуститися і, в принципі, паркуримо по коробках. З цієї е, зразу а, сюди. Тут з першого разу важко буде пройти. Але це не проблема, вас респавнить не на самому початку, а на умовному чекпоінті левела, тому нормально. Я би отак по одній брав, ну, словом, карта просто ще нова, потім звикнеться і буде швидше проходитись, але все рівно. Ой, щось нас взагалі не підняло. Якщо треба, я буду обрізати або прокручувати, щоб ви довго не дивилися, як я мучуюсь.
Так, є, взяли ще одну цю зелену штуку. А, і, в принципі, ніби все. Йдемо далі. Тут аналогічно треба чекати, поки... Ну, не аналогічно, а так само треба дозбирати ці зелені. Чекаємо, поки платформа під'їде. І стрибаємо на неї. Взяли. Фізика тут не працює, інколи вас посуває з платформи, ну, разом з платформою, інколи ні, тому слідкуйте за цим. Беремо ще одну. Є чотири з п'яти. Беремо цей тег, це важливо, цей ключ буде. І беремо останню цю, останню зелену. Так, зараз чекаємо, поки підніметься це жовтим. Якщо чесно, то це просто жесть, а не карта, дуже багана. Дає нормально єпешки. Все, взяли останню зелену цю штуку. Е, пригаємо сюди. Не допригуємо. Ну, буває. Все є, ура! Ура, пройшли. Просто, це просто жесть, щось дуже не йшло. Тут збираємо нотки. В принципі, плити спавняться, чекаємо, поки плита заспавниться, перепригувати не виходить, щоб її просто задіти. Того чекаємо, іноді плити пропадають під нами, ну, буває. Того з першого разу... О, є, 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 є. Трошки заскамили систему. Добре, файно. А, все, взяли три нотки, тут просто чекайте, поки опуститься, і збирайте всі предмети, які бачите. А, бо ви ще паралельно квест з Love Letter викона-, виконаєте. Все, беремо нотку. Чекаємо, де тут опуститься. Є про... Ні, ну це просто жесть. Ну, не йде мені ця карта, ну. Давай, давай, хоч тут все є. Є, все беремо, все беремо, класно. Взяли нотку. Це говоримо з цим чуваком.
Ура! Беремо букет, і це буде Adventure Quest. Тепер пропригуємо по цим плитам, в принципі, тут вже більш-менш нормально. Я так розумію, що вас не задівали лазери, не впевнений. Да, що вас не задівали, бо вони дамажать. Але, в принципі, дамажать не сильно, того нормально. Випадково нажав два рази Shift і у нас юзанувся трошки не той мув, який нам треба був. Ну нічого, буває. Е, проходимо, проходимо, проходимо через цей лабіринт нереальний, просто заходите в відкриті двері, все. Ходите всюди, де відкрито, є, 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 знаходимо цього чувака і даримо його з, невели... з превеличезним щастям букет, і нам зараховує Adventure Quest. На цьому, в принципі, все. Проходження цієї прекрасної карти завершене. З вами був адмін каналу CryptoCoder. Я дуже радий, що її пройшов за чотирнадцять хвилин. Класно. Е, ну, словом, підписуйтесь на канал, на Telegram, там публікую різні активності по Sandbox. Також нагадую про таблицю з всіми картами, відповідями на квести і альфа-пасом. Ну, і розписаними ревардами з альфа-пасу. Звертайтесь до неї, це зроблено для вашої зручності, просто я рідко згадую про неї відео, тому ось вирішив нагадати в кінці цієї карти, трошки відходжу. Все, всім успішного проходження цієї карти і загально, загальному Sandbox, і до зустрічі.